вісімсот лопат, триста сокир та більш як два десятка буржуйок. Загалом три тонни вантажу. Таку допомогу від гумштабу отримали наші захисники. Вінницька сто двадцята бригада територіальної оборони.
Це продовження роботи в рамках дії міжрегіонального гуманітарного штабу, який кожен тиждень по декілька машин, декілька відправок організовує.
Необхідне для облаштування та обігріву окопів благодійники зібрали на прохання оборонців. Вони ж були приємно здивовані, що їхню потребу закрили за вкрай короткий період.
Особовий склад буде в теплі, захищений.
Військові кажуть, сьогодні шанцевий інструмент на вагу золота на будь-якій ділянці фронту.
Головне – це окопатися, вчасно окопатися, і це запорука успіху, як то кажуть, від того все залежить.
І найголовніше – повне оснащення бригади може вберегти життя. Тож вінницькі благодійники продовжують невтомну роботу на різних напрямках.
Міжрегіональний гуманітарний штаб долучився до підтримки Збройних сил України з перших днів війни. Це, це системна робота, яка протягом цього періоду продовжилася і буде продовжуватися до нашої перемоги.
До збору для Вінницької бригади долучилися територіальні громади, міський та обласний депутатські корпуси, а також соціально відповідальний бізнес. Саме об'єднавшись, переконані координатори, легше досягти поставлених благодійних цілей.
В роботу міжрегіонального гуманітарного штабу інтегрована вся Вінницька область, не тільки Вінницька область, а й майже вся Україна. У нас є представники в кожному обласному центрі і в кожній громаді Вінницької області.
І це дає змогу вже майже рік підтримувати статус надійного тилу.
Надійне плече, тиловий такий пункт, до якого ми можемо звернутися і при потребі нас, як то кажуть, забезпечити всім необхідним.